Доброго дня вам, любі малята! Діти, відгадайте загадку та дізнайтесь, про що у нас сьогодні піде мова. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я, сестра моя. Це усе одна. Ви здогадались, що це, малята? Сім'я, правильно. Сім'я – це найдорожче, що є у людини. Сім'я є у кожної людини. Сім'я – це рідні люди, які живуть разом, батьки і діти. Усі члени сім'ї люблять одне одного, піклуються одне про одного, намагаються зробити все, щоб не засмутити одне одного. Інколи в сім'ї бувають тільки два покоління, тобто мама, тато та їх діти. А буває, до складу сім'ї входять три покоління, коли разом живуть дідусь, бабуся, мама, тато та діти. Сім'я для людини – це її найрідніші, найближчі люди, тому ще кажуть родина. Але крім мами, тата, братиків та сестричок, у вас є ще рідні люди. Це братики і сестрички ваших батьків, які вже стали дорослими, які мають власні сім'ї, а також їхні діти. Вони двоюрідні братики і сестрички для вас. Усі ви родичі.
А зараз, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику «Моя сім'я». Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну, а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. А зараз зробіть зі мною, але приготуйте іншу ручку. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну, а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
А тепер, діти, я пропоную вам пограти і дізнатися, чи добре ви знаєте членів своєї родини. Отже, послухайте, про кого я розповідаю. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, я до неї пригорнуся, це ж ріднесенька матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь, здогадались? Це вірно, татусь. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила. Це бабуся наша мила.
Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь. Це мій братик. Я впевнена, діти, що ви добре знаєте членів своєї родини і відноситесь до них чемно, турботливо, шанобливо. А зараз, малята, я з вами прощаюся. До побачення, дякую за увагу.